Шановні, вітаю вас на мапі La Coronella. І перше, що я роблю, це, звісно ж, доглядаю за полями. У мене в хазяйстві є звичайний комбайн, а ще комбайн для збору оливок та мигдалю. На цій мапі є декілька додаткових культур. А тут у мене наймит робить прополку, щоб у майбутньому бур'яни не вилазили. Ще в мене є такий маленький тракторець для догляду за оливками та мигдалем. І у мене у власності є декілька виробництв. Фабрика з виробництва мигдалевої олії, пекарня, виробництво добрив, млин, виробництво оливкової олії, фабрика очистки оливок та виробництво насіння. А ще для всіх продуктів, які йдуть на піддонах на виробництво, потрібні піддони. Ну а поки два мої інші трактори зайняті роботою на полях, я на цьому мікротракторі поїду розвозити піддони на фабрики.
Треба ж показати свою нерухомість. Значить, є в мене отаке поле, де трактор зараз виконує прополку. Оце все моя база з купою різних сараїв. А оце ще одне моє поле, де трактор робить прикатку. Оце ще мої сховища. Ще отут біля краю мапи в мене росте мигдаль. І тут же сховище мигдалю. А під навісом стоїть комбайн, який в жовтні той мигдаль збиратиме. Ну а тут у мене ростуть оливки, тут сховище для оливок, і комбайн для збору оливок та отой мікротрактор з обладнанням для обробки оливкових та мигдалевих садів. А ще у мене у власності є отака невеличка сонячна електростанція. Завантажуємо пшеницю, яка у мене була на старті в причеп, і веземо її до млина. І розвантажуємо.
А також ячмінь, овес, сорго та кукурудзу. Ще можна робити борошно з мигдалю, але його запасів у мене поки що немає, та й робити я з нього буду олію, а не борошно. І запускаємо виробництво. Треба ж зорати землю у оливковому та мигдалевому садах. На дворі вже червень, і виявилося, що моя електростанція доволі файні гроші фармить. В березні тридцять тисяч, у квітні сорок п'ять і майже п'ятдесят одну тисячу у травні. Ну раз у мене є гроші, то я заміню оцей тракторець. Нью-Холланд з ручною коробкою передач та двигуном на сто двадцять кінських сил, на щось потужніше та з автоматичною коробкою. Їдемо в магазин. До речі, магазин зовсім близько до моєї ферми. Продаю його за шістдесят сім тисяч. І купляю інший New Holland з двигуном на сто сімдесят п'ять кінських сил.
Настав липень і час збирати врожай. Поки наймит на комбайні збирає овес, я їду слідом за комбайном та збираю солому. Перший причіп соломи є. В оливковій рощі виросли бур'яни, тому час їх прибрати мульчером. А тим часом вже назбирався другий причіп соломи. Вивантажую. Перший повний причіп вівса є, вивантажую його в млин. Тепер час в мигдалевій рощі прибрати бур'яни. І вони чомусь не прибираються. Придбав оприскувач, який розробник мапи адаптував до цієї мапи. І теж нічого. Хоча він повинен був бур'яни прибрати. А тим часом комбайн завершив роботу на полі, і другий причіп вівса майже повний. Його теж вивантажую в млин. Але у млин влізло не все, тому решту вивантажую в елеватор у себе на базі. Завершив я збирати солому.
Із такого поля площею три гектари вийшло двісті шістдесят три куби соломи. Беру мульчер, налаштовую курсплей та запускаю наймита мульчувати стерню на полі. А слідом за ним нехай йде інший наймит з культиватором. Настав серпень і час збирати пшеницю на іншому моєму полі. У мене вже виготовилося до біса хліба, і я вже не знаю, куди його дівати, тому вирішив продати і не чекати найвищої ціни. вісім тисяч сімсот євро за шість піддонів. І ще шість піддонів. Пшеницею також заповнив млин на максимум, а решту до себе на базу в елеватор вивантажую. Я трошки змінив своє тридцять п'яте поле, це те поле, де росла пшениця. На ньому, до речі, трактор зараз мульчує стерню. Так от поле я зменшив.
Тут на схилі висадив дерева та кущі. А трохи далі тут у мене насосна станція, яка качає воду і заповнює резервуар. Далі вода знадобиться на виробництвах, а возити воду вручну я не хочу. Настав жовтень і час збирати мигдаль та оливки. Починаю з мигдаля, налаштовую курс плей, а початок курсу з іншого кінця поля. Цей комбайн зроблений на основі оливкового комбайну, і тут трохи збільшена ємність бункера. І ще доданий якийсь розхідник незрозумілий і не знаю навіщо. Поки вивантажу мигдаль у сховище, а на завод з виробництва олії повезу потім, бо бункер комбайна швидко заповнюється і його треба часто розвантажувати. Висипаю останній мигдаль у сховище прямо з комбайну. А всього я зібрав більше тридцяти семи кубів мигдалю. А тепер час збирати оливки. Роблю так само, спочатку все у сховище, а на завод потім. Тут також запускаю наймита працювати. Оливковий сад наче більший, ніж мигдалевий, але оливок з нього вийшло менше, всього шістнадцять кубів з хвостиком. І везу оливки на очистку. А тепер поїхали відвозити на виробництво мигдаль.
Час відвести зерно до млина. Починаю з пшениці. І ще повний причіп вівса. Настав грудень, і на мигдалеву олію гарна ціна. Їду її продавати. За тринадцять кубів олії отримав двадцять дев'ять тисяч євро.
Ще двадцять дев'ять тисяч за тринадцять кубів олії. Настав січень і час продавати хліб. Майже тринадцять тисяч за шість піддонів. Ще шість піддонів. І ще майже тринадцять тисяч. І остання партія. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.